Вітаю в ефірі новини двадцять п'ятнадцять від інформаційної служби другого каналу. У студії я, Михайло Когут, і як завжди о цій порі ми підсумовуємо події за день, що минає. А далі коротко про найголовніше. Хто і як заробляє, як на Львівщині боротимуться з продуктовим ажіотажем та цінами. Рік від окупації, як змінилося життя після початку буремних подій у Криму. Війна без зброї, чи потрібні Україні інформаційні солдати? Підприємців попередили за спекуляцію на продуктах розслідування антимонопольного комітету. Вже майже тиждень, як Львівщину лихоманить ажіотажем на товари першої необхідності. Львів'яни згрібають з полиць магазинів цукор, крупи та олію. Аби не допустити штучного підігрівання паніки самими продавцями, голова облдержадміністрації Олег Синютка зібрав до себе на нараду представників найбільших торгівельних мереж області та роздав на горіхи. За спекуляцію на продуктах харчування голова ОДА пригрозив підприємцям антимонопольним розслідуванням.
Вже майже тиждень, як Львів лихоманить продуктовим ажіотажем. Деякі з супермаркетів за цей час встигли встановити обмеження на купівлю того чи іншого товару в одні руки. Очільник області називає це не чим іншим, як маркетинговим ходом, коли продавці підігрівають ситуацію з ажіотажем з метою власної наживи. Не сподобалось голові ОДА і те, що до деяких супермаркетів товар доставляють по декілька днів. За такий саботаж очільник області пригрозив підприємцям позбавленням права торгувати на Львівщині.
Якщо хтось буде вести протягом трьох днів із свого розподільчого складу в торгову мережу товар, то я буду вважати, що це саботаж. Тому що не можна три дні в такій ситуації возити товар по Україні. Так не буває. Значить, будьте добрі, піднімайте своїх керівників, піднімайте, будь ласка, своїх торгових агентів і нагадайте їм про свої посадові обов'язки, щоб раптом не сталося так, що якась торгова мережа піде з Львівщини. Чи всі мене добре зрозуміли?
Підприємці ж виправдовуються: вина з недостачею певних товарів на руках постачальників та виробників. Що ж до обмежень в одні руки, то це побажання, кажуть, самих покупців. Та надалі обіцяють відмінити такі заходи.
Обмеження скорше такі викликалися, може, ситуативно, вони були, коли там велика, велика кількість людей в черзі стояла і десь вони обурювалися, тому що там, ну, нерівномірно той, той, той залишок в той момент часу в магазині розподілявся на їх погляд, і якби збалансувати десь ситуацію в самих, ну, в самих магазинах, ми там пропонували людям так само там десь брати якісь певні обмеження. Хоча, звичайно, ті обмеження, ну, ніхто не, не має права встановлювати. Якщо покупець прийшов в магазин і каже, я хочу купити таку кількість, ми йому не можемо ні, ну, ніяк це заборонити. Ми можемо рекомендувати для задоволення попиту всіх інших покупців, які є в той час в магазині.
Підприємці запевняють, проблема з ажіотажем тимчасова і якнайшвидше буде вирішена. Що ж до цін, то ситуація, кажуть, невтішна. Помітна тенденція до зростання, і виробники щоразу піднімають ціни на продукти. Але й нагадують, основний чинник, який формує ціну – попит. Тому просять людей не панікувати.
Товари харчування – це не є предмети заощадження, це не є долари, і тому нема потреби створювати такий ажіотаж, скуповуючи невідомо які обсяги продуктів харчування. І на нашу думку, що ця ситуація тимчасова і найближчим часом е, вона нормалізується. Звичайно, що ми повинні очікувати, е, ну, звичайно, якісь перебої будуть, тому що ми маємо важку ситуацію в країні, вона дає відбиток на будь-які галузі, в тому числі і торгівлю. Але в цілому я вважаю, що треба зберігати спокій і якихось критичних ситуацій нам буде вдаватися уникнути.
Наразі вивченням ситуації зі спекуляції на товарах харчування в області займатиметься антимонопольний комітет. Висновки розслідування обіцяють дати вже найближчим часом. Андрій Фок, Іван Мазуренко, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Рівно рік від дня окупації Криму, двадцять сьомого лютого парламент автономії проголосував за референдум про незалежність Криму. шістнадцятого березня плебісцит відбувся. Те, що явка була нижчою від оголошеної і світ не визнав його результати, не завадило Володимиру Путіну приєднати Крим до Росії. Що змінилося за цей рік в житті мешканців півострова від самих кримчаків?
Починалось все з нібито мирних мітингів біля будівлі Верховної Ради Криму проросійськи настроєних громадян. Але вже наступного дня в будівлю парламенту автономії увірвалися озброєні зелені чоловічки, які, як згодом з'ясувалося, виявилися російськими військовими. Фактично під дулами автоматів вони змусили місцевих депутатів винести питання незалежності Криму на так званий референдум. Він зрештою відбувся, і Крим приєднали до Росії. Але після цього десятки тисяч незгідних з окупаційним режимом змушені були виїхати з Криму. Рік по тому розповідають, що ані краса інших міст, ані приязне ставлення місцевого населення не замінять їм їхньої батьківщини.
Находясь здесь уже почти десять месяцев во Львове, все-таки ночами мне снится море. И Джанкой, при всем великолепии Львова, Джанкой мне ближе, с его пыльными грязными улочками. Но не могу я тащить во Львов Джанкой, понимаете?
Але в Криму вже третя хвиля репресій. Під час першої розбиралися з активістами, під час другої переслідували простих кримчан. А от нині вже взялись до Меджлісу та єдиного кримсько-татарського каналу А Т Р.
Последние сведения с территории Автономной Республики Крым, которые доходят о нарушении прав человека, они свидетельствуют о том, что вполне возможно там выдворение, например, повторная депортация, в том числе активистов э, крымско-татарского э, политического центра Меджлиса, э, из-за того, из-за того, что отсутствует вид на жительство, либо какие-то другие основания, хотя на, по состоянию на момент оккупации он проживал на территории Крыма, что в соответствии с законом Российской Федерации о присоединении Крыма к России является доказательством того, что он приобрел гражданство автоматически.
Крім того, почався тиск на освіту та культуру кримських татар. Скорочуються години викладання в школах кримсько-татарської мови. Закриваються деякі профільні навчальні заклади. Переслідується єдиний, який залишився татарський ансамбль «Крим».
А также изымается литература из библиотек, из читальных залов, из книжных магазинов. Запрещенная литература стала и та, которая связана с Мустафой Джемилевым. Это сейчас считается чуть ли не террористической литературой. Изымается религиозная литература, проводятся обыски в мечетях. Иногда доходит до абсурда, изымается литература, которая разрешена в той же России, но вот им нужны какие-то предлоги.
І хоч переселенцям на чужій землі зараз не солодко, найважче тим кримчанам, які залишилися на півострові, але відчувають себе українцями. Щоб підтримати таких, організація «КримСОС» записала відеоролик зі словами підтримки для цих людей.
Sizlerni kene de doğmuş şeeriñiz Qırımdan quvmağa tırışalar.
Keçmiş tarihte bizler endi böyle qara zamanları kördik: Holodomor açlığı, sürgünlik.
Amma bizler ğayrıdan canlanmaq ve inkişaf etmek içün.
Biz sizlerni sevemiz.
І в продовження цієї теми у студії ми розмовлятимемо з гостем, співзасновником та керівником Західноукраїнського офісу громадської ініціативи «КримСОС» Алім Алієв. Вітаю вас у нашій студії.
Добрий вечір.
Скажіть, будь ласка, вже фактично пройшов, минув рік з початку буремних подій на півострові. Наскільки змінилась, на вашу думку, зараз ситуація, ну, і на півострові, і чи змінилось ваше життя тут у Львові вже?
А ситуація на півострові змінилась просто радикально, вона, так, знаєте, в всіх сферах життя. Напевно, найбільшість кримчан відчули ці зміни. І ті люди, з якими ми працюємо, вони, звісно, відчули їх в негативну сторону. Навіть ті, хто зараз вчора кричав «Росія, Росія», сьогодні вони намагаються себе тихенько поводити, бо вони бачать, в що вляпались там. Бо вони думали, що вони повертаються в Радянський Союз, а прийшли в авторитарну путінську Росію, де інші правила гри, точніше відсутність цих правил гри. Моє життя, звісно, теж змінилось. Хоча я і живу у Львові вже шість років, я займався медіаконсультуванням, займався журналістикою теж, але починаючи з Майдану, я пішов в громадську діяльність. Коли сьогодні, двадцять сьомого лютого, почалась анексія рік тому, окупація, то ми створили з друзями КримСОС. І я, власне, зараз більше в громадській діяльності, ніж працюю за, за своїм фахом.
Е, Можливо, вам відомо, наскільки багато, скільки багато людей вже покинуло півострів і чи продовжують покидати?
А якщо ми говоримо про Львівську область, то у Львівській області зараз а, більше трьох тисяч кримчан а, переїхало сюди, і це було декілька хвиль та переїздів. Це спочатку виїжджали проукраїнські активісти, а бізнес, який розумів, що Крим перетворюється на а, такий острів, який відрізаний від цивілізованого світу. Та? І почали виїжджати люди просто з прагматичними цілями. Вони розуміли, що там, наприклад, їхні діти не зможуть отримати нормальну освіту. А в Криму зараз все залежить від того, бо ми бачимо вже третій, а, третю таку хвилю репресій, і це зараз воно направлено на кримських татар, які залишаються в Криму. Не знаю, скільки таких хвиль буде, і в залежності від ситуації в самому Криму ми будемо бачити цю вимушену міграцію з Криму.
Як часто вам доводиться спілкуватись з людьми, які зараз перебувають на півострові, і наскільки, яка їхня думка стосовно тих всіх подій, які відбуваються зараз і відбувались раніше?
Я кожен день спілкуюся як з активістами, громадськими діячами, діячами культури, так просто з, з простими людьми. В мене от, я жартую, що в мене третя зміна починається, це, це після дев'ятої вечора, коли я виходжу там на якісь зв'язки, там Skype, Facebook, ну, таким чином здебільшого спілкуємось. І вони теж кажуть про те, що там ця проросійська частина починає тверезіти, але все ж таки ще от сподіваються, що з неба посипляться ці гроші. А, також ми бачимо тенденції, що людей дійсно залякують, і люди навіть бояться спілкуватись на якісь політичні теми в самому Криму. І ще одну річ, яку ми побачили, що виїжджають розумні люди з Криму. Це проблема, так? А, бо Крим через те, що залишається дуже закритим і перетворюється на таку мілітаристську зону, куди наводяться купа військової техніки, і ті люди не бачать там для себе розвитку, і вони теж виїжджають кудись чи в Україну, чи за кордон.
Чи достатньо Україна, влада робить для підтримки, до прикладу, спочатку про переселенців?
А я, якщо ви не проти, я спочатку скажу про людей, які залишаються в Криму, бо ми, на жаль, всі про них забуваємо. Ми багато говоримо про важливу тему переселенців, і це дійсно важливо, бо це болить в людей, і це люди втрачають все, приїжджають. Але ми забуваємо про тих, хто зараз має мужність залишатись і жити в Криму, і щось робити, не опускати руки. І влада, На жаль, вони не відчувають підтримки України там. Тобто вони не відчувають те, що вони бачать, що вони зараз один на один з тими проблемами, з тими викликами, які зараз є в Криму. Але, на жаль, вони не бачать підтримки не України, не міжнародної спільноти. І волонтери якимось там чином, це я не говорю про підтримку моральну, ой, матеріальну чи а, там якусь фізичну, я говорю про підтримку, в першу чергу, моральну. Так? Ми маємо говорити, що люди, ми вас пам'ятаємо і ми з вами. І ми будемо робити все, щоб ви, а, як скорше ми були разом знову.
На вашу думку, як можуть е, в подальшому та розвиватись е, ситуація з півостровом, е, ситуація з Кримом, і чи який, на вашу е, думку, варіант повернення півострова під юрисдикцію України?
Я точно скажу, що я не бачу військового варіанту через різні причини, та, і це, це, ну, це є об'єктивна реальність, я б не хотів би, це точно, бо там мій народ, якого там триста тисяч, там купа наших співвітчизників і українців, і росіян, які себе відчувають частиною а, України. Та. А, я розумію, що а, це і тиск міжнародних санкцій, це і комунікація з самої України, і це, звісно ж таки, ситуація в Росії. Я не вірю в те, що там відбудеться в Росії якась революція з низів. Для мене, напевно, так більше, я так бачу, що це може бути якийсь так дворцовий переворот в найближчому оточенні Путіна. А, бо їм він також перекриває повітря в якихось випадках. І це буде ставати все більше і більше, бо абсурд не може довго існувати.
На цьому я вам дякую за нашу розмову в студії.
Вам дякую.
Я нагадаю, сьогодні гостем у нашій студії був Алім Алієв. Ще раз дякую.
Дякую.
Терористична навчальна загроза. У Львові екстрені служби вчаться швидко реагувати на можливі терористичні загрози. Так, на залізничному вокзалі Підзамче у Львові правоохоронці з вибухотехніками вдосконалювали свою майстерність у пошуку вибухових предметів. Адже через останні події в країні саме вокзали та транспортна інфраструктура найбільше піддається терористичній загрозі. Правоохоронці кажуть, подібні навчання необхідні для підвищення готовності для ефективної роботи при виникненні надзвичайних обставин.
Сьогодні дані заняття проведені десь приблизно, як і в реальності, з повною евакуацією як і людей, які перебувають на пероні, так і людей, які, які наближені до нього. І потім робота і слідчо-оперативної групи, і інших наших працівників. Тут також відбувається повна взаємодія різного роду служб. Це Служба безпеки України, Служба надзвичайних ситуацій, обласної адміністрації, також нашої воєнізованої охорони.
При виявленні небезпечних предметів або невідомих предметів необхідно повідомляти служби, міліцію в першу чергу чи надзвичайні ситуації, і, і при цьому відбудеться реагування, щоб не допустити біди. Краще лишній раз відреагувати на предмет безпечний.
Україні потрібна армія пера. Мобілізація пройде і в лави інформаційні. Україна сьогодні не має достатньо засобів та сил, аби боротися з російською пропагандою, визнають Збройні сили України і закликають запровадити в державі військове телебачення. Про те, кого можуть мобілізувати в інформаційні війська та як боротимуться з російською пропагандою наші солдати і журналісти, далі у сюжеті.
Військові обурені, що на інформаційному фронті затишшя. І це попри те, що ворожі медіа не припиняють атакувати свідомість українців брехливими новинами. Не змінилося нічого і після створення спеціального міністерства інформації, і після приїзду міністра Стеця до Львова. Трансформувати інформаційну політику чиновник пообіцяв військовим у вересні. Тоді свої пропозиції подасть на затвердження парламенту. В Збройних силах України вже сприйняли заяву міністра як образу.
Я очікував, що побачимо якісь напрямки роботи. Я очікував, що ми побачимо конкретику, як повинні працювати ЗМІ різних форм власності на благо однієї системи, тобто на систему, яка називається держава. Жодного чину я цього не прозвучало. І тому те, що ми зараз створюємо, щось будемо кудись йти, поки не буде регламентовано, поки не буде показано, нічого не буде.
Крім того, військові медіа-центри, які сьогодні є головними інформаційними військами, будуть скорочені наполовину до літа цього року. Влада вважає їх уже неефективними. Чим і ким замінятимуть військових, які працювали в подібних осередках, наразі теж невідомо. Самі ж армійці обурені майбутнім скороченням та більше тим, що їх пропозиції щодо інформаційної боротьби ніхто не підтримує, а їх, кажуть, мають багато.
Якщо би сайт, наприклад, робив унікальні свої новини, тобто журналіст ішов, писав би там, е, зустрічався би з людьми, виробляв би свій продукт, і вони виставлялися, не е, користувалися не чужим трудом, а своїм, то я думаю, що цього було б менше. Тому я виступаю за те, щоб можна було би трошки, на, хай буде на період війни, все-таки, об, ну не то що обмежити, можливо, відключати ці ер ер-сторінки, а робити просто свої новини, які будуть актуальними на даний час. От.
Військові радять не вигадувати нових способів інформаційної боротьби, а черпати досвід західних країн та США. Крім того, це дешевше, впевнені армійці, аніж викидати гроші на нові міністерства та структури.
В Пентагоні є в них військове телебачення. Да? От це телебачення, яке працює, да? І куди можна не тільки там Збройні сили, а всі силові відомства можуть. Це перше. І я підтримую таке рішення, що це повинно бути. І треба брати спеціалістів звідтам. І, і в нас також є люди, от журналісти є цивільні, брати за досвід їхній і робити щось своє.
Ще експерти пропонують писати всі матеріали, що стосуються військових справ, виключно українською мовою. Мовляв, це зменшить витік інформації. Крім того, обіцяють, що мобілізовані журналісти у зоні АТО будуть виконувати завдання, які стосуватимуться лише збору інформації. Мар'яна Підковська, Віктор Сембертович, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
І це всі новини на сьогодні. Я з вами прощаюсь. Мирного вам неба над головою і нехай вам щастить.